Дар'ї Нечупорук п'ятнадцять років. Дівчина розповіла, що з березня дві тисячі двадцять п'ятого року відвідує в Житомирі простір для підлітків «СвіТи». Дар'я говорить, що її тато захищає Україну від початку російського повномасштабного вторгнення. Дівчина каже, що їй важко психологічно витримувати розлуку з рідною людиною. В просторі «СвіТи» вона знайшла підтримку психологів та зустріла друзів.
Я пішла, знайшла тут багато друзів і ну просто сама щаслива тут тепер. Вийшло так, що в ліцеї в мене набагато менше друзів, ніж тут, але тут із-за того, що така велика компанія, і ніхто нікого не обділяє, всі на рівні. Якщо там бачиш, що за тему якусь переходить границі, всі вже різко починають закінчуватися і не переходять далі. Всі стараються бути культурними, ввічливими, ми всі дружимо, от, не сваримося, стараємось просто підтримувати один одного. Ну і тримаємося одної великої компанії, бо ну, хто ми без друг друга.
Зі слів Дар'ї, у просторі «СвіТи» вона знайшла нове захоплення – акторську майстерність.
Акторська майстерність, я туди ходжу, прикольненько так. Це ми розвиваємо дикцію і, можливо, там буде якийсь невеличкий сценарій. А також тут є блогінг, ми знімали таких невеличкі ролики, робили. Майстер-класи дуже різні були, помалювали, ми робили якісь плакати, багато чого різного було. О, дуже прикольні у нас психологічні тренінги, ми малюємо, розповідаємо історії, ще також вивчаємо англійську.
Марина Гринчук, керівниця простору для підлітків «СвіТи», розповіла, що центр в Житомирі працює з січня дві тисячі двадцять четвертого року за підтримки вітчизняних та європейських благодійників. Його відвідують діти переселенців та військових. За два роки роботи простору «СвіТи» у Житомирі понад сто вісімдесят підлітків віком від одинадцяти до сімнадцяти років пройшли програму відновлення.
сто вісімдесят чотири підлітка пройшли програму відновлення СвіТи, і це більше ніж півтори тисячі проведених занять, це більше ніж двісті п'ятдесят консультацій психологічних, які ми надаємо і батькам, і підліткам. Це більше сто вісім підлітків, які відвідали літні відновлювальні кемпи в Карпатах, в Естонії, в Німеччині. Це не просто цифри, це дійсно живі історії дітей, трансформації дітей та батьків, тому що ми у нашому просторі намагаємося надати саме підтримку, розвиток та допомогти у цей непростий час.
Анна Нікіна, проєктна менеджерка простору «СвіТи», розповіла, що наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року запровадили освітню програму «Засвіти своє майбутнє».
Діти навчаються у нас, проходять навчання з основних предметів: це математика, STEM, українська мова, історія, англійська мова. Також вони автоматично проходять нашу систему підготовки психоемоційної, тобто з ними працюють психологи, розмовляють і адаптують їх до суспільного життя.
Зі слів Анни Анікіної, простір «СвіТи» в Житомирі працює п'ять днів на тиждень з вівторка по суботу. Тетяна Іскоростенська, Леонід Харшан, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.